Дай Боже здоров'я всім. Приїхали до пана Василя. Штефурак чи Штефуряк?
Штефурак, ветлікар.
Ветлікар. Це є у нас село Великий Рожен Косівського району.
Великий
Має пан Василь такого коника. Коник вичищений, так?
Так, так.
То це кілько йому років є?
4 роки навесні минуло.
4 навесні роки минуло. Коник був у роботі. Василь його викупив.
Трошки осодняний трошки. З одної сторони на.
Так, є там, зараз покажемо, є ранка від шлеї, що натерло. Але забрав до себе і має на продаж. Взагалі ми зараз познімаємо, то є ще коники на продаж. Є там така лошичка. Зараз ми покажемо. Такий він гуцулячок, але покращений гуцулячок, бо є він з чимось хрещений, бо такий задок. Зараз ми на лошичці покажемо. Вона фактично відповідає повністю лошичка гуцульській породі. Мене просили показати гуцульських коней, то ми зараз щось покажемо, розкажемо. Може, Василь щось знає, щось розкаже більше.
Ну, певно.
Так, ноги маленькі.
І коні.
Ноги чистенькі, файні. Так, будете писати, питатися, чого такий дзвінок у коня, то це для того, що коли коня відв'язують, пасе в толоці, так, аби знати, де він знаходиться, бо у нас пасуть на...
По локах пасе, щоб чути, де знаходиться коник.
Оце чоловік привів його на село спеціально для того, щоб познімати. А так то пасе в толоці, то як залізе десь у корчі, аби знати, де його шукати. Через то такі умивальники кладуть на це.
Мешка, криса, мешка.
Має таку зірочку.
Мешка, мешка.
І має таке це запшикує Василь.
Іде зі спреєм, запшикую. Осодняно трошки від.
Це де зі спреєм ви?
Так, це во.
Але це загоїться, та й нічого тут не буде.
То воно, видиш, це вже би загоїлося, муха не дає тепер.
Муха не дає, аби це загоїлося.
То воно зараз на вересень місяць, піде на осінь.
Є такий нюанс.
Треба йому для нього треба хамута. І тут хамут собі тут буде стояти, і це зажиє.
У хамуті би багато легше ходив, так?
Ні, просто не буде натирати вже цю рану знову.
Ну, що воно би закривало.
То хамут.
Так, але треба би воно зажило, все рівно під хамут, то треба би воно зажило все.
Так. У мене вже жеребця було теж таке саме, я тобі покажу, зажило вже повністю все. Що
А ми зараз познімаємо жеребця та й покажемо.
ну, навіть знаку нема, що там було.
Що по ціні? Скажіть, бо люди просять постійно ціну сказати.
Ціну я скажу тобі, потім це.
Та ми скажемо ліпше на відео, та й ви собі там що на торг лишається, так аби о,
28 правильно.
28 тисяч гривень чоловік хоче.
А там, коротше, там ще щось договоримося.
Коник файний, угодований, молодий, роботу має.
Молодий коник, такий колені, нічого не урвані, не ноги. Не, то такий трохи до роботи живенький такий, що треба молоденький.
Роботу має гарну. Живенький до роботи, так?
Так, що не повинен собі має.
Не дрімай.
Так, має там.
Ну, такий коник. Зараз. А ну, покажемо, де ця мешка пішла. А ми тут її покажемо на потоці, вона є. Що маленьке? <laughs>
То є гуцульська порода, то є павні з цих тарпанів. Ну, щось, але оце є гуцулка. Ноги тоненькі, гуцуликів вони не колені.
А ну, чекайте, ну я тут у цьому лопущу злізу.
Ну, то там воді на кропиву там.
Нічого. Оце є такий явний представник гуцульської породи.
Вони не ноги тоненькі, зад у гуцуликів не колені, зад такий собі в них.
Зато такий має бути у гуцульських коней.
Так, оце,
Ото, що коли покажемо, допустимо, десь якогось коня показують, та й трошки він, ну такий наподобі кота, є трошки вищий, то вже кажуть, о, то гуцулик.
то, що вона таке, то вже є,
Оце гуцулик, отакий.
то схрещено вже там є та порода з тим Олександрійцем або з чим там схрещено. Це є, те, що вона от таке ось у болоті, що не ветко мащенця.
Має такий цікавий. Та це байка, що ти.
Оце є мащеншели.
Має файно теж.
Прикольно.
Має отакий пружок гарний. Отак вони собі отут балдіють. Ну, подивіться, які
Це вода, вода лікувальна.
породи, які породи. А там водичка тече.
Це от у кого є печія. Це водичку добре течуть.
Це від печії, оцеї водички попили і впускай.
Так, оце чи що це у кого є.
Отак з отакої скали джерело витікає і красота.
Жога печія. Там ота.
Там чуть-чуть вище. Риба є в потоці.
Є.
Зараз ще
Багато нема, бо весь водичка сіла.
водичка сіла. Ми зараз, може, десь ще й на камеру зловимо якогось форелика тут.
Ну, є, тут там таке легонько йде так попри скалу, де я собі там клени є, десь стручкові є, бо то вода сіла, вони тепер тече вже літні.
Красота. Файно, водичка собі чурчить. А є, я вижу, генде мальок є.
О, мальочок, і попав на камеру. Попав маленький, генде є.
Ну, дивись, тут горе на повіті.
Супер. Не, добре, най буде. Ми покажімо ще оцю красуньку.
Ходи сюди.
А ну, вона собі спокійно постоїть. Вона виточилася, вивалилася. Спокійна, чемна, адекватна. Ножки тоненькі. Оце все є сама настояща гуцулочка.
Ну, це гуцулочка, так. Ну, вертай.
Що, Василю, за цю гуцулочку ви би хотіли по ціні, який її вік приблизно, скажіть?
І перед Петром рік минув.
Перед Петром рік минув.
Так, ось ціна
А що по ціні? Що би ви хотіли би вам?
18 прав, я там будемо говорити.
18 тисяч гривень чоловік хоче за цю гуцулочку. Якщо би хтось хотів, торг є. Так що взагалі-то є чоловік, що хотів би її придбати, але якщо хтось дуже захоче такої гуцульської породи,
Хто займається гуцульськими кіньми, хоче для розплодку.
хто шанувальники гуцуликів. Так, а ну, Василю, виженіть її трошки туди на сонце. Ми її покажемо ще май трошки ліпше.
Є.
Іди мене.
Є. Є.
Воно таке чемне, що воно собі думає, що так походити.
Є.
Іди, іди.
Є.
О. Все, є красунька. Я отак ще. Прррт. А ну тепер встань, маленька. Встань. Мешка. Ну. Отакі груди у гуцулочки. Ножки. Дуже вони компанійська така порода, вони дуже люблять компанію, людей. Жеребці гуцулики то трошки омразні такі, вони тяжко заучуються, котрі жеребці.
Так.
А кобилки то переважно такі спокійні, чемні.
І навесні яєчко пукаю, що чоловік то поплакала і не. Спокійно стаю. Я йду вертай.
Почистили жеребчика навесні та й стає спокійний зразу.
Так. Я...
Ну, у мене було поні, то я щистив був, але воно ще ж до осені було не успокоїлося. Я не знаю, то якесь чудо було, а не поні.
Це таке, як треба ще дитя, напевно. Воно
Воно ребро на цій гуцулочці є, але вона росте тепер. Що це тут таке? Отак я би їх сфотографував. Не.
На, ходи сюди. Мешка, на, Мешка, вертай.
Добре. Кому буде цікаво, от така у нас є красота. Номер я лишу пана Василя у назві відео. Будете дзвонити, питатися. Це вже ходить за мною скрізь. Що? Оцей пруг чорний, це є вид тарпанів. Від тих давніх коней. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за каналом. До нових зустрічей.